Якщо, наприклад, е, хворіють близькі, рідні, і це приносить мені страждання, ну, в принципі, мені нема тоді кому, кого звинувачувати. А що це за страждання?
Дивіться, ну що ви з цим зробите? Звісно, коли хворіють, коли помирають, коли страждають ваші близькі, це дуже важко виправдати. І на це немає конкретної відповіді, окрім того, що ну як так може бути, що Творець, яким би ви його не сприймали, тобто ось з вами відбувається життя, у цього життя є якесь джерело, у вас є органи сприйняття, туди входить вся ця інформація звідкись ззовні, і всередині вас формується те, що є для вас цим життям. Як би ви не ставилися до Творця, як таке може бути, що ось тут ви отримуєте від нього щось добре, і ви його любите, а ось тут ви отримуєте від нього щось погане, і ви його не любите. Це любов недосконала. Кабалісти про це також пишуть.